Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде шостий звіт за червень місяць по проєкту «Моє косметичне бінго». Цей проєкт я придумала, започаткувала на початку цього року. От, і мене підтримали дівчата Валя і Оля. Буде хештег в назві відео, за яким ви можете переглянути і всі мої відео, і всі відео дівчаток. Я роблю звіт кожного місяця. Отже, якщо вам цікаво, ви ще не чули, то в мене є цілий список відтворення, там можете подивитися вступне відео, але в двох словах. Це така гра, в якій ми придумуємо самі собі завдання. Їх може бути скільки завгодно, але бажано, щоб це було там два на два, чи три на три, чотири на чотири, щоб був такий якби квадратик. І виконуючи завдання, ми собі його або викреслюємо, або якусь наліпку можна робити, і треба зібрати бінго, так, так, чи по діагоналі. От. І завдання я сама собі придумувала, які я хочу. Ну, і це просто, щоб було цікавіше, проєкт по закінченню використанню косметики. В мене за червень не так багато результатів, але серед усього цього в мене виконаний ось цей пункт – закінчити п'ять кольорових лаків. У червні в мене закінчився ось такий лак. Ноготок шістдесят секунд. Тут його, він уже був змішаний в мене, цей рожевий з блакитним, вийшов трохи такий ліловий відтінок. І я після змішування ним користувалася. І він дуже сильно вже почав густішати. Я не стала його розводити розріджувачем. Тут є поміточки, бо той, що попередній нерозведений лак в мене викор... був в проєкті лаковому Project Polish в минулому році. Я його додала до ось такого лаку, який мені не дуже подобався. Тут також вже змішано було це Essie. Тут був відтінок Marshmallow і відтінок Belly Slippers. І я трішки цього рожевого буквально додала. Ем, і в мене вийшов ось такий більш розбілений цей колір. Ем, я ним вже користувалася після змішування, і все-таки оці властивості лаків Essie тут залишилися те, що вони висихаючи, утворюють такі пухирці на нігтях. Не знаю, чи буду я користуватися чи ні, чи, можливо, він у мене піде в розхламління. Але покажу вам попередні лаки, які в мене закінчилися за цей рік. Це, по-перше, ось такий від Top Face, нуль четвертий відтінок, нуль нуль чотири, красивий такий камуфляж. Він в два шари трохи був прозорий, ну такий камуфляж, але гарно лягав і не полосив. Можливо, буду його повторювати. Також від Top Face ось такий нуль вісімдесят два в мене закінчився. Від Eveline червоний п'ятдесят третій. І від Essie відтінок шостий Belly Slippers. Якраз тут його було тут дуже мало вже, і я змішала його от з цим. І тут такі ще були шарики. Всі шарики з цього кольору висипались сюди, то їх тут, я не знаю вже скільки, три-чотири, напевно, точно є. Отже, на п'ять лаків стало в мене менше. Дивіться, це скільки місця займає. Чому я дуже задоволена. І ще більше я задоволена тим, що жодного лаку я не купила за півроку. Це просто не може мене не радувати. Ну і я так казала в своїх відео, що, можливо, е- якщо я закінчу п'ять лаків, то я на заміну куплю один. І тоді буду е- наступний купувати, коли закінчу ще п'ять. Але, ну, такої поки що потреби в мене купувати лаки немає. Продовжую користуватися тими, що є. Е, так, ну і ще в одному пункті в мене є проміжний результат. Тобто, наприклад, от у мене є такий пункт, як закінчити три помади, блиски, там, чи два олівці, чи п'ять рефілів, е, дійти до дна. От, то в мене є ось тут. Тут у мене вивести три палетки з колекції. Це не значить, що прям закінчити, а просто <laughs> вивести. Ось тут в мене є така палеточка від Lamel To Go Palette. чотириста перший відтінок був, колись мені дарувала її Ірочка, і в мене було закінчено п'ять рефілів, крім ось цього шостого. Я його перепресувала. І таким чином я вивела цю палетку з колекції. Тобто в мене вона піде в порожні баночки. Ось, ну, можна, можливо, і повністю закінчити. Тобто тут ще одну, ну, це вже е, для мене виявляється цей пункт нереальним.
І перепресувала я той відтіночок, ось таку палеточку від Наташі Денони, міні-ретро. До речі, щось трапилося в мене з кришкою, ну, воно не витирається, бачите, вона помутніла. Я думаю, так, що це від спирту, хоча не над цим відтінком, а над цим. Ну, я трошки залила і сусідні відтінки, коли перепресовувала. Ця палетка в мене також уже зламана, але тут є гарні тіні, які я люблю, я її не хочу не викидати, нічого, буду користуватися. От, і це ось такий відтінок.
Іноді я його використовую саме завдяки проєкту Pen Palette, який в мене був. От, то там було вже гарненьке дно, я тут поставлю фотографію до перепресування. От, і не знаю, чи закінчу, чи ні, але так як тут ще є чим користуватися, то нехай цей рефіл поки що перебуває в цій палетці.
Вже пройшло півроку, і давайте всі галочки порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім із шістнадцяти пунктів. Ну, в принципі, якби непогано, не половина, але є такі пункти, де, ну, от, скоро буде. І я дуже хочу в цьому місяці, липні, вже закінчити таки третю помаду і закрити тут бінго. Хочу дуже закінчити другий олівець для очей, і тоді в мене закриється ось ця лінія. Так, і ще таке, що більш-менш таке реальне, це закінчити пудру третю. Тобто два пудрових продукти я вже для обличчя закінчила. Закінчити три рефіли тіней на даному етапі мені виявляється, що це занадто нереалістичний пункт я собі вибрала, поставила таку мету, так само, як і дійти до дна в п'яти рефілах тіней. Ну, якось так я написала. Три олівці для губ також виявилося складніше, ніж я думала. Навіть закінчити тональні засоби виявилося складніше, ніж я думала, бо півроку ще жодного в мене не закінчилося. Але нічого, тут у мене є такий пункт використати дванадцять нових засобів від українських виробників. І чи я в червні ем, забула про, продивитися, але мені здається, що наче я е, більше е, не, не було в мене е, таких продуктів від українських виробників. Тобто в мене вже більше, але мені цікаво просто за рік потім подивитися, скільки їх буде. На цьому буду закінчувати своє невеличке відео. В принципі, я задоволена дуже лаками. Це було, ну, дивіться, за шість місяців п'ять лаків. Тобто в мене кожен місяць по лаку закінчувалося, крім, здається, травня. От, але в червні я це наздогнала. І також е, є деякі лаки, які я хочу просто передивитися, спробувати їх використати і, можливо, виконати, бо я знаю, що вони Не дуже гарної якості, але стоять і я не користуюся, і займають місце, можливо, варто їх викинути і замінити на якісь більш якісні. Так, ну, наче все вам розповіла. Якщо залишились якісь запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях. Я вам вдячна за увагу, за ваші вподобайки, коментарі, підписки. От, бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, гарного настрою і до нових зустрічей на каналі. Па-па!